третє березня, неділя. Джерело мудрості. Ми повинні розглядати Ісуса, тому що в ньому, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Колосянам, другий розділ, третій вірш. Кому не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє. Якова, перший розділ, п'ятий вірш. І обіцяно, що буде вона йому дана. Там же вірш п'ятий. Але омріяну мудрість можна знайти тільки у Христі. Мудрість, яка не походить від Христа і яка не веде до Нього, є лише дурістю, бо Бог, як джерело всього сущого, є автором мудрості. Незнання Бога – найгірший вид дурості, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запоморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Римлянам, перший розділ, двадцять перший двадцять другий вірші. А всі скарби премудрості та знання приховані у Христі, тож той, хто має тільки мудрість світу цього, насправді нічого не знає. І оскільки всяка влада на небі і на землі дана Христу, то апостол Павло проголошує Христа як Божу силу та Божу мудрість. Перше послання до Коринтян, перший розділ, двадцять четвертий вірш. І є ще один текст, який дає найбільш повну причину для споглядання Христа. Це перше послання до Коринтян, перший розділ, тридцятий вірш. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Ми неосвічені, нечестиві, загублені. Христос для нас мудрість, праведність, спокута. Який розмах від невігластва і гріха до праведності та спокути. Найвище прагнення або потреба людини не можуть вийти за межі того, чим є Він для нас. І тільки Він один є для нас усім. Це достатня причина, чому очі всіх повинні бути спрямовані на Нього.